Друзі, гості, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, звернувся до мене підписник з такою просьбою. Ну, він зняв відео, щоб я виклав відео в себе на каналі. Він продає саморобного тракторця на базі Т-25 і навісне обладнання до нього. Там сівалка, що там, якийсь прицепчик, оприскуватель саморобний і культиватор, по-моєму. Так що, друзі, подивіться це відео, може, даний тракторець когось зацікавить. Так що всім приємного перегляду.
Продається трактор з навісним обладнанням. На тракторі стоїть мотор Т-25, коробка ГАЗ-53, роздатка ГАЗ-66 і ГАЗ-51 міст вкорочений. На моторі було замінено кольця і був провірений топлений на стенді. На ньому є щиток приборів, акумулятор сотка, новий майже. В тракторі електрика вся робоча, є ближні, дальні повороти, стопи. Серга на даний час відчіплена, бо її не треба поки що. Так само то, як то. Рульова колонка від ГАЗ-50, ГАЗ-51. Колеса спереду 14, ззаді 18. Заводимо трактор. Причіп до трактора має ширину. Ширина його він має 115 см, а довжина 2,25 м. Також стойки, а до них ще є додаткові стойки, щоб було вище. Колеса 16. Повна довжина 3,40. Плуг 2 по 20. Трактор з ним йде дуже бодро. Передачі.
В ньому відсутнє, не встигли зробити. Культиватор. Захват 1,70 м. В роботі був, показав добре себе. Оприскувач, рама саморобна, ширина захвату 5 метрів. Форсунки все стоїть, просто нічого не під'єднано. До нього йде два електронасоси на 12 вольт. Шланг, все є до нього, форсунки, лишилось тільки під'єднати. 1,60 м на 17 анкерів. Зроблена була у жовтні. Була випробувана, засіяла 25 сотих пшениці. Висівний апарат робили самі вдома. Висів, якщо велика фракція, то по 80 зерен, а якщо дрібніша, то 100 зерен на метр. Проводи нові, бо перше стояли пластмасові труби, вони потріскали, того вже були, купили ми їх. Ще забув сказати, бак на 100 літр, його стає на 50 сотих, як казали нам трактористи. У бункер в сівалці влізається 50-60 кг зерна. Ширина трактора по центрам коліс 1,20 м, довжина 2,80 до 90. Забув ще сказати, у тракторі потрібно замінити ремкомплект на розпредільнику, бо протікає. І потрібно замінити сальник на задній кришці коробки. А так усе технічно справне.
Так, друзі, отакий тракторець. Звісно, за відео сильно строго не судіть. Як могли, так і зняли, друзі. Ну, бачите, ну такий тракторець саморобний, такий, як у мене двигун там від Т-25. Дивіться, номері я оставлю під відео. Кого даний тракторець зацікавив, дзвоніть, пишіть їм, договарюйтесь. Підписник казав, реальному покупцю дуже-дуже хороший торг, друзі. Ціна 130 тисяч, ну він сказав, дуже хороший торг. Так що, друзі, дзвоніть, домовляйтеся. Тракторець знаходиться Тернопільська область, Борщівський район. Так що, друзі, пишіть, дзвоніть. Ну, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.